Привіт! Ми веселі сніговики, і ми підготували для тебе цікаві математичні завдання. Спробуй їх виконати. Спочатку порахуй усі ялинки, які ростуть на галявині. А зараз порахуй усі високі ялиночки. А тепер спробуй порахувати усі низенькі ялиночки. Ти пам'ятаєш ці знаки? Це знак дорівнює, і він означає, що предметів порівну, тобто однакова кількість. А це знак не дорівнює, і він означає, що предметів не однакова кількість. Спробуй порахувати ялинки і поставити між ними відповідний знак. А приклади ти вмієш розв'язувати? Я підготував для тебе кілька, а ти спробуй їх виконати.
Ти усі завдання виконав вірно. Ти молодець. А ми, веселі сніговики, незабаром підготуємо для тебе нові цікаві завдання. Тож до зустрічі!